Шановні друзі, ми повертаємося, і сьогоднішня головна подія – це поразка київського «Динамо» з рахунком нуль два від Карпат вдома. двадцять один рік тому Карпати востаннє тут перемагали у Києві. Щоправда, це було на стадіоні «Динамо» імені Лобановського, тоді ще просто «Динамо», і тоді команду Лобановського перемагали. Сьогодні вони перемогли команду Хацкевича.
А в дві тисячі десятому взагалі перемагало «Динамо» останній раз.
І, і е, сьогоднішня гра... До вашої уваги зараз перший момент. Все починалося для «Динамо» дуже непогано. Супряга, який вийшов з перших хвилин, відразу ж мав шанс забити, влучив у стійку. Ну і потім момент Караскаля. Вже було зрозуміло, що е, десь ну, дуже великі проблеми в обороні е, «Динамо».
Ви знаєте, десь після цього моменту з Караскалем я відчув, що «Динамо» реально можуть бути. От тут, ну, просто така різниця в швидкості була. Ну, молодець, М'якушко тут нічого не можна, знаєте, і Швед підтримав атаку. Якщо, знаєте, так брати, то ну, не, не встигали в захист «Динамо», не встигав за, за цим, за Шведом, за М'якушкою, за Гуцуляком. Абсолютно не встигали.
В першому таймі.
В першому, в першому таймі, да.
Ви чуєте, що ми говоримо?
Ми,
Захист «Динамо» не встигав за Шведом, М'якушко і Гуцуляком. Ну, що ми просто зафіксували це.
Мені сподобався коментар з інтернету: краще б кияни купили шведа, а не данця.
Ну, е, про данця ми ще поговоримо. Перша жовта картка Мегремічу. Тут була, зі, була зірвана атака. Бачите, тут проти Шапаренка.
ну, абсолютно, абсолютно справедлива карточка.
Атака продовжилася. Справедливо. Справедливо.
Абсолютно.
Далі Буяльський стандарт невдало. Момент вийшов Сідіклей, Піваріч травмувався, вийшов Сідіклей, почав працювати лівий фланг, причому почав працювати дуже сильно.
Ну, абсолютно. Вся, вся, все загострення було з лівого флангу «Динамо».
І потім ще одна гольова атака. Бачимо, тут знову ж таки кадр пролетів повз м'яч, і швед лівою ногою дальній кут забиває свій другий м'яч.
Ну, в нього це є в Шведа.
Шведа це є, але шведу дали стільки часу. Він перший гол забив порожні ворота, другий гол він без жодного супротиву пробивав у штрафному майданчику. В шведа все є.
Ну, це, це проблема, да.
Це велика проблема, тому що Карпати, які програли Арсеналу вдома, перемогли Динамо. Тут момент. Я вважаю, що порушення не було. Хоча я суб'єктивний. Олеже, е, Сергій Миколайович.
Не було. Таких, таких моментів, розумієте, просто футболіст, захисник Карпат, він чисто, знаєте, ну, корпусом відтер.
Русин,
Таких моментів за гру, знаєте, тисячі бувають.
Русин не виграв єдиноборство, скажімо так. Він підставився, але е, ніяких там, ну, не було підстав. Арбітр показав другу жовту картку, червону. І потім Динамо почало вже атакувати. Атакувати серйозно. Прекрасно зіграв у ворота голкіпер Карпат Кучинський.
Молодець, да, в другому таймі він декілька разів, ну, просто,
Ну і тут так само, до речі, от під питанням, знаєте.
ну, під питанням, дійсно, що, ну,
Циганков влучив у поперечину. Поперечини, штанги були.
Ну, не день Динамо, особливо в другому таймі. Тут такий момент Русіна, чудова передача. Ну, на такі м'ячі він якби завжди любить йти, це його робота, але, на жаль, сьогодні він не забив для нього.
Динамо почало створювати моменти реально після того, коли залишилося в більшості.
Ну, дійсно так. Ну, така, дійсно такий навал, вже загроза пішли, як того, як е, Карпати за.
Сергій Миколаївич, Динамо в більшості грало майже тайм і не забило.
Ну, тут, розумієте, тут вже так категорично, дійсно чудово зіграв воротар, абсолютно точно. Декілька разів поперечина.
Ви знаєте, яке місце займає Динамо за забитими м'ячами у українській прем'єр-лізі? В цьому сезоні?
Скажіть, будь ласка, в яке місце?
Передостаннє.
Ну, я знаю, що вони, всі, знаєте, один нуль, один нуль.
Дивіться. Шахтар вісімнадцять м'ячів забив. Динамо п'ять. Менше тільки київський Арсенал чотири. Це Динамо. Сергій Миколаївич.
Ну, проблем, ні, ну,
Карпати, Карпати програють, там виграють, програють. Ну дев'ять м'ячів забили. Сьогодні два.
ну, дійсно проблеми є в атаці, це ж, ніх, це ж не приховують ніхто, і це ми неозброєним оком з вами бачимо, що в, в плані, ну, креативу дуже великі проблеми.
Сьогодні грав Супряга. Мені шкода цього хлопця, тому що його випустили на два матчі, вісімнадцять років, я не зовсім розумію, ну, як з другої ліги під Аякс відразу, потім зараз знову ж таки, він десь загубився.
Ну, ви знаєте,
Я не можу сказати от зараз по тим, по тим матчам, що він зіграв, які в нього є якості.
ні, ну я думаю, знаєте, дійсно, що повинні підтримати цього хлопця, бо погоджую, він, знаєте, як з корабля попав на бал зразу, він з першої ліги, тут зразу Ліга чемпіонів, трошки дуже велика увага, і саме, сама велика проблема – це відповідальність за результат. Розумієте, і десь, ну, його, да, почали його
Велика критика.
Просто щоб його зараз не знищили.
критикувати. Ні, ні, це абсолютно це майбутнє, але, знаєте, я хочу, щоб це було від, для нього, щоб це була така відправна, знаєте, точка, і щоб він, ну, почав далі ще більше працювати.
Динамо, Динамо, Карпати молодці. Хочу відзначити насправді Карпати, тому що вперше за багато-багато років я побачив цей карпатський дух. Навіть після того, як команда залишилася в десятьох, команда билася, команда один за одного, ну якби гризлася в цьому поєдинку. І вона абсолютно заслужено перемогла. Я щиро вітаю Карпати, тому що справді вони мене сьогодні, ну насправді потішили. Наскільки розчарували Динамо, наскільки потішили Карпати. Що після гри говорили учасники цього поєдинку? Ну, емоції Карпат і емоції капітана Динамо.
Ну, <laughs> диво не диво, але ми сьогодні перемогли. Звичайно, всі раді цій перемозі. Ми налаштовувалися на хорошу ігру, дати бій Динамо, здобули три очки, звичайно, всі раді.
Ну, конечно, всем тяжело проигрывать дома. Да и вообще сейчас, как видите, у нас не выходит не побеждать ничего. Стыдно. Перед болельщиками стыдно. Хотим извиниться.
Я даже не знаю, что говорить, честно, стыдно.
У вас наче сльози на очах.
Ну, не слезы, но мы Динамо Киев, мы не имеем права вот так вот играть. По крайней мере, результата нет. Если есть желание, то пока, пока на поле ничего не выходит.
Е, Сьогоднішній матч, можливо, це наслідок десь психологічних якихось проблем після матчу з Аяксом. Ну, взагалі, ось цієї серії.
Ну, вообще, вот да, вы правильно говорите, что серия сейчас какая-то у нас неудачная. Тяжело, если честно, я даже не знаю, в чем проблема.
Тут чутки такі гуляють, що Олександр Миколайович попрощався з командою. Це правда чи ні? Можете спростувати чи підтвердити?
Я же говорю, сейчас будет пауза, все сейчас на эмоциях могут лишнего сказать. Сейчас будет два-три дня, я, я считаю, пауза, и он, наверное, даст свой ответ. Но мы поддержим его, мы, конечно, хотим, чтобы он остался.
Сльози в очах капітана «Динамо», е, чесно кажучи, ну, таке побачити, ну, я, я ніколи такого в житті не бачив. Але, ну, на даному етапі от, е, вираз обличчя Віктора Циганкова, він відображає взагалі стан справ в київському «Динамо» в сьогоднішньому поєдинку. Тобто, знаєте, треба щось міняти.